Пропонуємо вашій увазі огляд преси за тиждень. Газета «Трудова слава» у новому номері від 23 листопада пише про наступне. Трагедія нації. 24 листопада – День пам'яті жертв Голодомору в Україні. Місця вистачить усім. В державному міжнародному аеропорту Бориспіль побудують паркінг на 2000 місць. Газета «Вісті» у свіжому випуску від 22 листопада пише про таке. Ати-бати по-бориспільськи. Як проходить військовий призов цього року? Ексклюзивне інтерв'ю. Тоня Туманова розповідає про свої мрії, подорожі та любов до книг. Газета «Термінал» від 23 листопада повідомляє: Справедливість відновлено. У Бориспіль повертається тепло. І срібна, і золота. Бориспілець Євгеній Биков завоював дві медалі на чемпіонаті світу з гирьового спорту. Газета «Ринок» у свіжому номері від 23 листопада пише: Національний дух. У Борисполі відбудуться презентації книг про визвольну боротьбу. Місяць у колисці. У сучасному музеї міста відбулась презентація нової книги Галини Кирпи. Про найцікавіше в пресі дізнаємось разом в ефірі телеканалу «Бориспіль».